Тимчасово окупованих територіях України загарбники дерибанять шахти. Так сталося із шахтою Краснокутська у місті Хрустальний, колишній Красний Луч. Шахтний ствол там побудували лише близько 40 років тому. Підприємство було найсучаснішим у місті, доки не прийшла Росія. У 2023 році його зруйнували. У березні цього року голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор також повідомив, що обладнання демонтують і на інших шахтах Луганщини, зокрема це «Червоний партизан» та «Довжанська капітальна». Пункт призначення цього обладнання – Росія. У вересні 2023 року міністр енергетики Російської Федерації заявив, що кількість шахт так званих ЛДНР скоротять до 15. Насправді шахти занепадали і закривалися там з 2014 року, що дуже не подобається місцевим мешканцям. Та знищенням вугільної промисловості лише в окупації Росія не обмежується. Армія РФ регулярно обстрілює вугільні підприємства у Вугледарі, Торецьку та інших містах.